Доброго ранку, любі малята і шановні батьки. Малята, зима – це чудова і весела пора року. І до нас сьогодні завітав зимовий гість. Спробуйте відгадати, хто він. Я народжений зимою, як нападав сніг. Зліплений я дітворою, з голови до ніг. Носик – морква чи бурулька, руки з гілочок, замість шапочки – кастрюлька. Хто це, діти? Так, це сніговичок, молодці. Малята, давайте розглянемо сніговичка. З чого він зроблений? Так, з кульок. А скільки кульок у сніговика? Багато. А якого кольору кульки? Білого, молодці. А чи однакового розміру кульки? Ні, вони різного розміру. Малята, давайте покажемо найбільшу кульку. Так, найменшу. Так, молодці. І середню кульку. Молодці. Малята, погляньте, наш сніговичок засумував. А як ви гадаєте, чому? Так, тому що у нього немає друзів. Давайте йому допоможемо і створимо для нього друзів. Але, дітки, спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Молодці. Для роботи нам потрібні пів аркуша синього картону і три кружечки білого кольору різного розміру. В цьому вам допоможуть батьки. Починаємо працювати. Спочатку візьмемо велику кульку, кладемо її внизу. Зверху прикладаємо середню кульку, а потім маленьку, це голова. На голову одягаємо ось таку шапочку. Ось такий сніговичок у нас получився. А тепер зробимо сніговичку очі, ніс і ротик. Молодці, малята. Дітки, а що ми сьогодні робили? Так, сніговика. А із чого ми його робили? Із кульок білого кольору. Молодці! Малята, пропоную вам вдома разом з батьками зробити ще друзів для сніговичка. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні до побачення! До нових зустрічей, малята!